Вітаємо, друзі! Розпочинаємо нашу першу розмову, яку анонсували. Ну, справді, це про якесь таке натхнення, про настрій, тому що справді аромати супроводжують нас щодня, впливають на наш настрій, створюють особливу атмосферу. Ну, а вибір парфуму – це завжди справжнє мистецтво, адже важливо не просто знайти приємний запах, а й підібрати той, що підкреслює стиль, характер, навіть спосіб життя. І тут дуже важливо не розгубитися серед сотень флаконів і знайти саме свій аромат. Як це зробити? Будемо про це спілкуватися, не просто з Іваном, <laughs> бо у нас такі собі носи парфюмерні.
Мгм.
<laughs> Але, друзі, як завжди, запросили до нас експертів, експертку, яка в цьому нам допоможе, це Альона Бабієц, це парфумерна стилістка. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Така цікава у вас професія, парфумерна стилістка, так? От це ми звикли там чути стиліст там одягу, там, можливо, зачісок, так? А це парфумерний стиліст. Це дуже цікаво. Як давно ви в цій професії?
Е, Більше десяти років я дійсно одягаю людей тільки не в одяг, а у парфуми.
Клас.
Вау.
Я, знаєте, пам'ятаю, е, в своєму е, дитинстві бачив фільм, е, я не пам'ятаю, як він називається, а там, але там була така історія, що е, жінка володіла ось е, таким мистецтвом е, відчувати аромати, і вона прийшла і каже, ну там питає, який у вас улюблений е, колір, там квіти, там ще щось, ну там запитала, і потім раз-раз-раз, понюхати, він такий, вау, це розкривається. Тобто це дійсно мистецтво. Розкажіть, будь ласка, е, чому, е, в принципі, аромат може по-різному звучати, так правильно говорити, е, а, на різних людях? Від чого це залежить?
А насправді тут може бути дуже багато факторів, але такого з основного а, у нас дуже різна у всіх шкіра, різний організм. А, це залежить від стану шкіри. Наприклад, якщо шкіра а, жирна, вона може довше затримувати аромат. Якщо шкіра занадто суха, аромат буде швидше поглинатись і там, відповідно, буде мати там менший шлейф. А, Дуже багато залежить від того, на чоловіка чи на дівчину наноситься парфум. Тобто е, чоловіча шкіра, вона товща, вона еластичніша.
Мгм.
І, наприклад, ми можемо взяти якийсь унісекс аромат і нанести на Івана, і він буде такий інтенсивний, може навіть деревинний, тобто гучний. І можемо нанести на Карину, він буде більш такий а, повітряний, більш мускусний, легенький. І від кількості також може залежати, тому що якщо ви хочете супердовгий шлейф, ми там можемо на вас нанести два розпилення, і це буде прям, знаєте, очі роз'їдати. І можемо нанести там на вас чотири, він такий буде досить помірний.
Та я так на себе і пшикаю, бо я якось, е, здається, що один, два, якось цього мало, воно десь вивітрюється просто.
Це, <laughs> та, знаєш, поки не проб'є твій е, аромат,
А тепер я розумію, чому. Поки мені не почне виїдати очі.
а потім їдеш в транспорті, де е, багато людей надухалися і ще не найкращими парфумами.
І не знаєш, куди сховатись.
Так, думаєш, що це стільки ароматів.
От справді інколи е, хочеться підібрати аромат, от десь почула на подружці, наприклад, і о, дуже хочеться мені. Наношу на себе якось не так. От Це, ви кажете, от залежить реально від типу шкіри і е, від, від товщини, від жирності, так?
Е, Так, це також може мати вплив. Тут насправді треба бути у цьому дуже обережним. Е, Це класна історія у тому випадку, що це економить час підбору парфуму. Тобто вам десь сподобався, і зараз люди такі, знаєте, більш контактні.
Десь сподобалось?
Якщо раніше люди соромились запитувати, і або там у тебе питають про парфум, люди не відповідали.
Угу.
Зараз вони такі всі більш відкриті до цього. І це класно, якщо ти дізнався про якийсь парфум, який тобі сподобався. Але тут обов'язково його треба нанести на свою шкіру і дати парфуму пожити на ній. Тобто хоча б там три години, краще день подивитись, як ти себе будеш відчувати, чи тобі так само подобається, як те, що ти почув. І тут ще може бути така історія. Наприклад, ви зранку заходите в ліфт, і ви там чуєте від сусіда чи сусідки якісь парфуми. Ви запитуєте, вам кажуть назву. Ви запам'ятовуєте, купуєте собі такий самий парфум, проходить півгодини, ви думаєте, боже, ну це ж взагалі не те, що було. Чому так? Тому що кожен аромат має свою піраміду. І людина, скоріш за все, там нанесла аромат, через десять хвилин вона вийшла у ліфт, ви почули тільки оці верхні ноти, які найменше затримуються. А вже коли парфум розкрився, він абсолютно може бути інший, і ви сподіваєтесь, що ви будете оці там десять хвилин перші відчувати весь час, а аромат насправді може бути абсолютно різний. Тому це така пастка, треба бути обережними, наносити тільки на свою шкіру і от дивитися, як ви себе будете відчувати з ароматом.
Мгм. Ну, е, взагалі цікаво, як оцей процес вибору парфумів, якщо ми, наприклад, прийшли до якогось магазину, торгівельного центру, а, і ми шукаємо, обираємо, і ми розуміємо, да, що я вже е, так усвідомив, що просто оці паперові стіки, які тобі видають, вони не передадуть той аромат, який буде саме, ну, на тобі. А в такому випадку, яким чином а, нам цей процес організувати, враховуючи, що ароматів багато, ти ж не будеш кожну частину свого тіла різним ароматом, бо буде просто якийсь е, такий жах
Так.
Ми так і робимо, але потім це цей, а цей, отак.
на тобі. Так, але ти розумієш, що це... с- А, а який це був? А я не пам'ятаю. Ну, словом, як правильно це зробити для того, щоб буквально там за кілька пшиків певних ароматів усвідомити, що о, це мій аромат, можна його брати.
Знаєте, я завжди кажу, перед тим, як обирати парфум, треба обрати себе. Тобто треба розуміти, від чого ви отримуєте задоволення. Вам подобається свіжість, або солодість, або деревина. Ви маєте добре знати свої вподобання для того, щоб ви прийшли і вже там людині, професіоналу, там точно сказали, що вам подобається, що не подобається, як ви там своїми словами хочете бачити свій парфум. Це там досить економить час. І дійсно, блотери – це не суперякісна історія, тому що тут може властивості вашого організму геть по-іншому зіграти.
Приходите, розповідаєте, що ви хочете. І вам, я сподіваюся, що всі потраплять на професіонала і там швидко запропонують варіанти. У нас є частини шкіри, куди ми можемо наносити аромат для того, щоб зрозуміти, як він на нас буде відкриватись. Зараз, ну, краще п'ять, ну, максимум шість, більше точно не треба тестувати, тому що ви дійсно заплутаєтесь. Ми наносимо на зап'ястя на два, ще сюди, на іншу сторону і кудись вище на руку. Тобто ми можемо зараз вже п'ять ароматів протестувати. Ми їх наносимо. У жодному випадку не розтираємо. Люди завжди так роблять, люблять робити. Ви не маєте пришвидшувати розкриття аромату, не підіймати температуру. Ви на відстані десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів наносите аромат і чекаєте, доки він сам розкриється. І потім дивитесь через п'ятнадцять хвилин, чи подобається вам аромат. Залишаєте ще на півгодини, дивитесь, як вам через півгодини, і ще там на годину-дві, тому що вам жити з цим ароматом, і ви маєте розуміти, як він буде себе поводити. Найкраще зробити собі нотатки, просто записати, куди ви який парфум нанесли, і через там декілька годин подивитись, що вам з цього подобається, з цим, з чим ви себе асоціюєте. Якщо нічого не сподобалось, це також класно, ви просто наступного разу зрозумієте, що можна там шукати десь у іншому напрямку.
Угу. Тобто лайфхак такий: якщо їдете на шопінг, першим ділом ви йдете в парфумерний, <laughs> пшикаєтесь, ідете по всіх магазинах кілька годин і в останню мить вже нюхаєте так, щось мені приглянулося чи ні. <laughs> Бо як буває, зайшов і одразу, ну, оцей подобається, і купив, а потім, ну, щось не те.
Я не- нещодавно <clears throat> просто випадково потрапила до великого парфумерного магазину, і е, там такі були класні знижки, просто можна було купити парфуми дуже вигідно. Але я нічого не могла собі знайти. От я скільки всього там перенюхала, перепшикала, вже в мене той ніс вже, я думаю, та вже все змішалося, і от ти вже не вирізняєш чогось такого класного. Тому справді е, хороша порада від вас. Е, з консультантом, так, з тим, хто може допомогти, е, хто тут є, е, поділитися з те, що я очікую, так, і одразу е, знайти саме ці аромати. Тому що я, наприклад, там беру один бренд і все нюхаю. <laughs> Тому, може, щось з цього буде. А це дуже важко потім вже і якось мені здається, що ну, не, ми не здатні вже сприймати адекватно після якихось перцевих, після таких дуже яскравих, щось вже розпізнати, напевно, дуже важко. А, до речі, працює цей момент з тим, щоб понюхати каву чи якось перебити собі нюх?
Вона трішки може перебити, але це все ж таки ви не відчуєте прям повну палітру. Краще дати рецепторам відпочити якийсь час і потім вже почати обирати. Ще треба бути дуже обережним з тим, хто вам підбирає. Зверніть увагу, тому що людина має вам задати певну кількість питань для того, щоб зрозуміти ваш смак. Якщо ви приходите з запитом «я хочу новий парфум підібрати», вам одразу починають якісь варіанти пропонувати, ну це така дуже погана історія, тобто люди просто вам щось хочуть продати, вони не хочуть
Угу.
Угу.
розібратись, що підійде саме вам.
А які ж питання можуть поставити, щоб ми зрозуміли, що от людина в цьому знається?
У мене прям така база – це запитати, які парфуми людині на собі подобаються, які вона носить. Які людині парфуми не подобаються, це також може дуже багато сказати про смак. І щоб своїми словами людина описала, чого вона зараз хоче від свого парфума. Може, вона все життя користувалась такими дуже важкими, різкими ароматами, потім там пройшов якийсь час, їй набридло, там, може, там головні болі почали, чи просто змінився смак, і людина зараз хоче себе бачити там з якимось більш легким, свіжим парфумом. Ми будемо просто у цьому напрямку рухатись,
Мгм.
Мгм.
дивитись, що там може бути, що може підійти.
Мгм. А
А до речі, коли йдете в, ну, в магазин обирати парфуми, потрібно ну, не пшикатись тими, які в тебе зараз є, щоб іти з, з чистою <laughs> шкірою.
Обов'язково шкіра має бути чиста, тобто ви на шкіру не маєте наносити масло, лосьйони, шкіра не має бути спітніла. Чим чистіша шкіра, тим ви якісніше зможете зрозуміти, який саме аромат, як він розкриється, як буде себе
Мгм.
О, цікаво.
поводити.
Напевно, кожна жінка, а якщо ще немає, то мріє про такий парфумерний гардероб, щоб він пасував до різних сезонів, щоб він пасував до різних подій. Як ви порадили б його скласти? Наприклад, уявляючи рік, уявляючи, що є і якісь святкові вечори, є і робоча якась рутина. От з чого в ідеалі, з яких ароматів має складатися парфумерний гардероб? Чи це все дуже індивідуально?
Це дійсно дуже індивідуальна історія. Ам, мабуть, краще нікого все ж таки не слухати, а тільки себе на свої відчуття спиратись.
Мгм.
Якщо якийсь аромат заявлений як вечірній, а ви хочете ним користуватись вдень, вам комфортно, робіть це.
Мгм.
Якщо ви хочете літніми ароматами користуватись взимку, ви також це можете робити. Головне, щоб ви насолоджувались. Такою прям порадою можу сказати, що дуже класно подумати про людей, які нас оточують. Тобто, якщо ви, наприклад, в медичній сфері або ви в офісі, це закритий простір, де біля вас дуже багато людей, не треба поливатись ароматом, тому що це така дуже небезпечна історія, це може викликати у когось алергію, головний біль, і це не жарти, дійсно, тому ви можете нанести свій улюблений аромат, але зробіть два розпилення.
Угу.
Один на шию, один на потилицю, від вас буде такий помірний, легенький шлейф, і ви будете насолоджуватись, і люди поряд там будуть вмирати біля вас і проклинати вас там за ваш парфум.
Угу. У мене от таке практичне ще питання, ну, можливо, це тільки мене цікавить, але ми всі користуємося дезодорантами, антиперспірантами, які теж мають е, свої аромати. Як ось цей момент врахувати, щоб воно в поєднанні після того, що ти ще і парфумом, бо це теж дуже яскраві аромати. Інколи ти відчуваєш від людини аромат, вона каже, це тільки антиперспірант. А, і якщо ти ще зверху докинеш е, парфум, то якась каша вийде. Як от тут порадити?
А якщо це без запаху, просто дезодорант якийсь там медичний, він взагалі ніякого впливу на аромат мати не буде.
Е, Хтось взагалі дійсно не користується взагалі парфумом, тому що дуже багато є від парфумерних брендів саме дезодорантів, які вже йдуть парфумовані. З ароматом парфумів можна тільки їх нанести, і буде такий м'ягенький, приємний шлейф. Тобто тут краще або підбирати парфум і дезодорант, щоб це був один аромат від одного бренда, або м, просто міксувати. Це також прикольно. Люди дуже часто взагалі на поверх одного парфума інший наносять. Тобто тут дивіться просто, наскільки вам подобається. Може, ви хочете просто, щоб там чистий був парфум, тоді краще якийсь звичайний дезодорант без аромату і ваш парфум.
Угу.
Якщо вам подобається, коли там дуже багато якихось різних ароматів, то можете так робити, чому ні.
Ну, дякую.
А як взагалі, е, є якісь правила поєднання якихось, е, ароматів, саме, е, саме парфумів? Тому що, е, я знаю, що багато хто любить, е, там тут трішки один, тут інший, і вони якось можуть один одного підсилити, чи може бути якесь, може, невдале поєднання?
Тут треба, знову ж таки, дивитись на шкірі, тому що іноді те, що ем, я думаю, що воно взагалі не поєднується, на якійсь людині це буде прям вау-ефект мати.
Мгм.
А, тому дивіться на собі, експериментуйте. А якщо так базово, є молекулярні аромати або просто дуже свіжі аромати, ви їх можете використовувати як базу для будь-яких парфумів. Ви наносите цей парфум, чекаєте десь хвилин п'ять, і потім зверху ви можете такого парфума нанести солодкий, пряний, амбровий, взагалі будь-який аромат, і він просто підсилиться, буде довше мати шлейф.
Мгм.
Я би не поєднувала дуже важкі з дуже важкими парфумами, які різні.
Мгм.
Тобто, якщо аромат пряний, просто це різна пряність, це може бути. Якщо аромат там солодкий з вишнями, наприклад, з якимось, ви його там поєднаєте з ароматами де перці, він такий більш насичений, пряний буде, вони просто заб'ють один одного, і це буде не надто цікаво.
Мгм.
Угу.
Перець також класно поєднувати зі шкіряними парфумами. Тобто просто треба дивитись, що вам подобається, які поєднання, і вже можна наміксувати між собою.
Мгм. А, до речі, а як зрозуміти, що парфум здатний довго триматися? От на що звертати увагу, можливо, в складі, е, чи от, е, бо, бо дуже часто можна по-, потрапити на неякісні парфуми.
А, також тільки тестувати на своїй шкірі, але для такого загального розуміння, чим легше аромат, чим він свіжіше, тим завжди він буде менше триматись на шкірі.
Мгм.
Тобто є, наприклад, бренд Jo Malone, це одеколони. Вони дуже приємні, такі легенькі. От я їх можу дійсно назвати якихось денними або літніми, але треба розуміти, що це одеколон, і вам треба з собою носити аромат і кожні там дві-три години його поновлювати, тому що довгого шлейфу не варто чекати від такого
Угу.
Мгм.
парфума.
І чим більше насичений парфум, тобто солодший, пряний, тим він буде мати довший шлейф. Але тут також треба бути обережними. Якщо ви не можете носити важкі парфуми, вам вони взагалі не потрібні, тому що ви будете прям, ну, дуже погано себе від них почувати.
Угу. Дуже дякуємо, дуже цікава тема насправді. От е, класно, що у нас розвивається ось культура парфумерії, тому що от кажемо, от у мене дідусь, наприклад, користувався тройним одеколоном, знаєте, або ось цей там якийсь мак, чи як він то називає. І, і ти йдеш, і просто ось цей такий аромат, і всі чоловіки того часу користувалися цим. І думаєш, ну так, ще далеко та, до культури ароматів. І тут ми сьогодні почули класні поради про те, як по-різному розкривається на різних типах шкіри той самий е, аромат і, власне, про те, як підбирати. Дуже дякуємо вам, е, Альоно, за те, що ви сьогодні нам розкрили цю класну тему. І обов'язково будемо звертатися по допомогу, тому що захотілося пахнути класно. <laughs>
Так, дякую.
Я сподіваюся, що поради якось зможуть допомогти, тому що це зараз такий великий біль для багатьох людей. Я сподіваюся, що кожен себе знайде через свій парфум, тому завжди буду рада допомогти.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Успіху вам, сил у вашій праці. Друзі, нагадуємо, що з нами в студії Альона Бабієц, це парфумерна стилістка, говорили про те, як підібрати собі аромати. Дуже класні різні поради застосовуєте. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.